Добрий день, Церква Христова. Сьогодні було получене слово на сон. Перше послання апостола Павла до коринтян, дев'ята глава, від двадцять другого вірша. Ну, я розумію, що це все якби відноситься, можна читати і назідатися. Тому що це все потрібно для церкви. Церква сьогоднішня. Для всіх, для слабих як слабий, щоб придбати слабих, для всіх я був, був усе, щоб спасти бодай деяких. А це я роблю для Євангелії, щоб стати її спільником. Апостол Павел так призивав, щоб бути для язичників як язичник, для законних як закон, подзаконних як подзаконний. Тобто говорити на зрозумілій мові тим, які готові слухати. Ну, хто способен, Бог благословляє кого Духом Святим направляє, щоб він міг прийняти Слово Боже, відкриття, Євангеліє, благовістку. На кожен рівень апостол Павел каже, що є у нього свій механізм, як кому доносити, як кому, як кого навчати. Так? І для церкви це як назідання, як е, інструкція к дійствію. Так? Слово я це получила і на сон. Сон був такий короткий, але дуже йомкий. Я зрозуміла, що я знаходжусь в реанімації. Я бачу пол із такою яскраво блакитною плитки. І, ну, як в реанімації, там завжди чисто, стерильно, все, немає ніяких лишніх речей. І тут Господь нічого мені не показує лишнє, Його небесна реанімація, але раптом я бачу, що хтось недбалий розлив, ну, я так чогось мені видається, що це медсестра чи санітарка розбили ампулу з залізосодержащим, ну, з, з лікарством. І воно таке ржавчина на цій плитці так і залишилася. І я розумію, що се, е, прибиральниця, санітарочка мила пол, але п'ятно не змилося. І я так, так переживаю за це, я буквально чуть не плачу, що на, як же ж, як же ж оце п'ятно, як тепер його вивести, як, як з цим бути? І без всякої видимої, ну, дійствія я бачу тряпку, така дуже голубого <laughs> цвіта. Вот. І я бачу, що ця тряпка легко змиває це пятно. Це було ну, чудесним образом. Да? Ну, але ж я помітила, що на тряпку була вилита рідина. Рідина не то кислота, не то, ну якась агресивна рідина. Просто водою і просто якимись звичайними е, зусиллями це п'ятно не могло відмитися, ця плитка в цій реанімації. І е, Господь употребив оце таке, е, таку, для того, щоб вивести це таке п'ятно серед на, самому, на чистоті, на оцій небесній. І раптом я бачу, що рядом з ліжком, де воно пусте, ліжко пусте, але рядом накрита ще апаратура такою тканиною, теж голубою, і воно накрите як до пори, що це, ну, я розумію, що це значить, що це для когось приготовлено, те, яке людина оживити уже, ну, практично неможливо, будуть, буде дефібрилятор, електрошок буде, буде, будуть якісь, ну, я не розумію, що то за апарати, це покрито тканиною голубою, але я розумію, що, що це є в, в арсеналі небесної реанімації, все це є, і це буде при, е, примінено, коли потребується, і на це в Бога є ресурси. Ну то що я так радувалася, що це п'ятно змив Господь, бо тільки Він сильний змивати всі наші п'ятна. Його небесна реанімація є на все свої, свої Інструменти, як кого реанімувати, як, як змивати оцю нечистоту, щоб ми перебували в царстві Його, і наша нечистота туди ж не війде, щоб ми були чисті, очищені ним, то Він примінить до нас і такі агресивні реагенти, як щолоч чи кислота. Ну це було щось таке, що шипіло і вступало в реакцію. Але результат був. І моє серце так обрадувалося, так я раділа цьому всьому. Думаю, що це все, ну, дає мені Бог розуміння, що Господь любящий, і Він все під Його контролем. І все те, що нам видається таким, таким, ну, нері, ну, нереально його змить. І, і приходить огорчення, приходить якась, якась тіснота, то Бог, у Бога цього всього нема. У нього є всі рычаги і всі механізми. І якщо хтось любить нудістів, то Богу, ну, це безуміє. А я з нудістами на пляжі не відпочиваю. <laughs> Поэтому наша самоправедність – це як це є срам перед його лицем. І тому е, Господь так, таким способом е, ніжно, ніжно старається е, встряхнути. Ну, якщо ніжно не виходить, то буде дзвін, що буде так, що аж задзвенить, загримить, аж в обох вушах написано, що аж задзвенить. І я вірю, що у Бога є всякі механізми для того, щоб оживити, оживити, реанімувати і е, все під Його святим контролем і волею. І не, не своєю силою ми діємо, а Божою, по Божій милості живемо, по Божій благодаті і радуємося, радуємося Йому, шукаємо Його лиця, приходимо у Його мир, у Його, у Його присутність, щоб нам перебувати не в заблужденнях, не в, не в тих п'ятнах, які ми думаємо, ну це вже п'ятно, да, як ото. <laughs> Эти пятна не отстирываются. Носить, носить <laughs> аккуратнее надо. Оця мирська хімчистка. А, поэтому <laughs> Господь отаке, таку проводить паралель. Для нього нема нічого неможливого. І церква, його церква свята, буде очищена ним, благословенна і реанімована, що ніякої мертвої релігії, що ніякої формальності, ніякого... В реанімації не може бути формально. Або ти живеш, або ти вмираєш. <laughs> Да, це вже крайня точка. Господи, благословенний ти, що даєш таку любов нам, розуміння, врозумляєш, направляєш, не залишаєш в якихось своїх заблужденнях, в якихось своїй самоправедності. Ми всі, всі, які не, не розуміємо, що ми не ділами спасаємося і вішаємо собі медалі, то ми голі стоїмо перед ним. Ну, це ж ясно, як Божий день, це безуміє цього міра, як безумний цей мір, і ті, які приймають це мірське за норму, вони, получається, ну, стають голі. Вони не приймають. Мало того, вони ще й, ну, чуть ли не, не, як би це сказати правильніше, вони, получається, це заблуждення видають, що це норма. Ну, якщо норма ходить голим, ну, ходіть. Ходіть. Що ж, комусь, може, на деякий час приходиться і голим побуть. Але ж Господь не каже, щоб ми були перед Його лицем голими. Він каже, що моєю, моя святість, моя праведність, тільки мною ви спасаєтеся. І ніякими ділами, ніякими діла витікають уже із віри. І мотивація ваша теж може бути як щось непотрібне Богу. Якщо ви мотивіруєтеся не ним, а чимось, якимись іншими там досягненнями там своїми, якимись цим, то це все, ну, нема любові тому. Ну, яка ж це любов? Ви кажете, люблю, люблю тебе, Христос. А любві то немає. Одна облуда, чучело. Ай. Даже мирські люди розуміють, що для того, щоб відвідувати пляж, не потрібно срам виставляти. Тому це такий прообраз, і надіюся, що я дала розуміти, ну, Господь через мене врозумляє вас і благословляє вас на те, щоб ви Обляклися в праведність Христову, Його святість, і були чисті перед Ним серцем. Освячує Він нас, Він нас освячує, а ми шукаємо Його лиця. Слава Йому вовіки. Амінь. Здається, в Откровенні Іоанн дуже плакав, багато плакав за того, що не було кому відкрити книгу, поки не зрозумів, що єсть Агнець Божий, який має на це славу і силу відкрити і волю Божу, щоб він відкрив книгу цю і прочитав її. І от здається, здається, щось десь таке, така скорбь напала на мене за це пятно, і я така, така плачу, прям ну чуть не доплачу, ну що ж цим робить? <laughs> Реанімація, которая должна бути реанімацією. Якщо це Боже, якщо це підпорядковане Господу, а не цьому світу, то там буде порядок, там буде все, і зцілення, і чудотворіння, і благословіння, і все, що потрібно для дітей Божих, щоб вони возрадувались і возвеселилися в Богі, і ця радость була совершенна. Це все, це все Господь обезпечує. Там, де єсть, виконується не тільки словами, а виконується Його воля. Возлюби Господа Бога твого всім серцем своїм, своєю крепостю всією. І все приложиться. Амінь. Хай мої квіти послужать для діла Божого, що Господь їх благословив розцвісти, і хай ніхто не приуменшить милість Божу, і ніхто не знецінить те, що Господь хоче вам донести. Господи, благослови, благослови. Всі, кому треба почути, хай почують. І всіх, кому треба задуматися, хай задумаються. Во славу Твою живем. Амінь.